Вітаю тебе на каналі PROSTO English. Цікаво, яку букву ми будемо вивчати сьогодні. Давай подивимося.
Здрастуйте, дорогі діти! Тітонька сова починає черговий урок англійського алфавіту. Готові? Чудово! Зараз ми познайомимося з новою літерою, літерою I. Погляньте, який вона має вигляд. Дивіться, скільки морозива! A lot – багато. Морозиво англійською ice cream. Починається з літери I, яку ми сьогодні вивчаємо. Слово ice cream – морозиво складається з двох слів. Ice – лід і cream – вершки. Отже, виходить лід з вершками. А з даху взимку звисає льодяна бурулька – icicle. Така ж холодна, як і морозиво. Вона теж починається з літери I. Icicle – бурулька. Зі словами, які починаються літерою I, я приготувала маленьку історію. Послухайте, дітки. Жив собі хлопчик, звали його Айк. Його ім'я починалося з літери I. Айк був неслухняним і пустотливим хлопчиськом. Він завжди все робив навпаки. Якось, коли батьки не бачили, він вирішив погризти бурульки. І, звісно, одразу ж застудився. Хворіти to ill. Батьки залишили його вдома, а самі пішли на роботу. Та не встигли вони вийти з будинку, як у Айка виникла не дуже хороша думка. По-англійськи idea. Думка idea. Він увімкнув праску і вирішив нею погратися в машинки. Праска iron. Айк, звичайно, знав, що з праскою гратися не можна, але подумав, що коли батьки не бачать, то можна. І пропалив килим. Ледь не спалахнула пожежа. Айк злякався, що батьки його покарають, і вирішив зафарбувати дірку в килимі чорнилом. Чорнило ink. А чорнильниця inkpot.
Ну й влетіло Шайкові від батьків, уявляєте, дітки? Відверто кажучи, Айк пообіцяв виправитися, але насправді... Сподіваюсь, що такого з вами, любі дітки, ніколи не трапиться. Ось ми й вивчили ще одну літеру англійського алфавіту – літеру I. Поглянемо на неї ще раз. Запам'ятали? Молодці! У нас попереду ще багато уроків, багато англійських літер і слів. До побачення! Goodbye, малята! До нових зустрічей!